Дев'ятий клас, біологія. Тема: генетично модифіковані організми. Поміркуйте, у одному із законопроєктів Верховної Ради України пропонується встановити, що суб'єкти господарювання, які вводять в обіг харчові продукти з Г М О, повинні відображати на етикетці продукту інформацію про наявність у них Г М О, якщо їх частка перевищує нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Згідно з чинними нормами, усі харчові продукти мають маркуватися написом «з Г М О» або «без Г М О». Що це за маркування і для чого його використовують? Для того, щоб дати відповідь на це проблемне питання теми, ознайомимося з такими питаннями, як: перше. Як отримують генетично модифіковані організми? Генетично модифіковані організми стали реальністю з кінця тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли з'явилися перші бактерії із вбудованими генами інсуліну. Це була перша спроба використання Г М О з метою терапії людини білками-продуктами. Для цього в геном кишкової палички вбудували ген людського інсуліну. І в результаті невибагливі й дешеві в утриманні бактерії синтезують людський інсулін, який для людини не є чужорідною речовиною. І ось уже майже сорок років препарати штучного інсуліну активно використовують в усьому світі. Генетична модифікація відрізняється від природного та штучного мутагенезу спрямованістю змін генотипу. При цьому генетичний матеріал переносять з одного організму в інший, застосовуючи технологію рекомбінантних Д Н К. Запам'ятаємо, створення рекомбінантної Д Н К відбувається завдяки методу молекулярного клонування, тобто отриманню багатьох копій молекули Д Н К in vivo. Під час використання цих вже класичних методів поруч із вбудованим геном, як правило, вставляється маркер. Маркерами можуть бути, наприклад, гени флуоресцентних білків, світіння яких помітне в ультрафіолетовому випромінюванні. Генетично модифіковані організми за переважною більшістю ознак не відрізняються від вихідних форм, не мають відхилень, здатні до повноцінного розмноження і, що є важливим для людини, передають вбудовані в них спадкові характеристики наступним поколінням.
Отримані трансгенні організми вирощують спочатку в лабораторії, потім на дослідних майданчиках і після серії обов'язкових тестів на безпеку, які тривають протягом декількох років, рекомендують до випуску на ринок. Отже, запам'ятаймо, генетично модифіковані організми, їх інакше називають трансгенні організми, це організми, які мають у складі свого геному чужорідні гени інших організмів. Широкомасштабне використання трансгенних організмів розпочалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Для охорони природи в харчовій промисловості, в медицині використовуються трансгенні мікроорганізми. Вони розкладають нафту після техногенних катастроф, наприклад, штами метанобактерій, або синтезують кормові білки, ліки, наприклад, інсулін, інтерферони, або продукують антибіотики, це пеніциліни, цефалоспорини, стрептоміцини, що синтезують цвілеві гриби з родів пеніциліум та цефалоспоріум, бактерії роду стрептоміцети, або продукують закваски для виготовлення біокефірів та біойогуртів, наприклад, штами молочнокислих бактерій та інше. Для потреб сільського господарства, медицини, садівництва створено трансгенні рослини, серед яких переважають генетично модифіковані сільськогосподарські рослини – соя п'ятдесят чотири відсотки, кукурудза двадцять вісім відсотків, бавовна, ріпак по дев'ять відсотків, картопля до одного відсотка. Крім зазначених культур, на незначних площах вирощують генетично модифіковані сорти помідорів, гарбуза, тютюну, буряку та льону. Вже створено і проходять випробування та процедуру реєстрації трансгенні сорти рису і пшениці. Завдяки генетичній інженерії отримують культурні сорти, які є стійкими до комах-шкідників. Наприклад, ген ендотоксину бактерій робить картоплю неїстівною для колорадського жука. До гербіцидів гени агробактерій роблять їх стійкими до хімічних препаратів. До морозів бактерії, які живуть у рослинах для запобігання утворенню кристалів льоду. Є й серед трансгенних рослин лікарські і декоративні. Розгляньте ось цю троянду, ілюстрація сто сімдесят вісім. Одним із найважливіших завдань генетичної інженерії є створення трансгенних тварин з підвищеною продуктивністю і стійкістю до захворювань, які застосовуються в тваринництві і медицині. Створюються тварини Біореактори, які виробляють продукти медичного значення. Трансгенні миші в медицині дають важливу інформацію про розвиток захворювань, що дуже важливо для генотерапії. Виведено генетично модифікованих риб, які використовуються як домашні тварини, наприклад, флуоресцентні рибки даніо реріо, чи у рибних господарствах. Розгляньте ілюстрацію сто сімдесят дев'ять. Так, особини атлантичного лосося із вбудованими в геном додатковим гормоном росту від чавичі значно більші за звичайних і вдвічі швидше досягають товарної маси. Отже, запам'ятаємо, генетично модифіковані організми застосовуються в сільському господарстві, харчовій промисловості, медицині та охороні природи. Генетично модифіковані харчові продукти – це ті харчові продукти, які отримані з генетично модифікованих організмів. Чи є безпечними продукти з Ге Ме О? Дискусії з цього приводу не вщухають. Одним із можливих ризиків вживання Ге Ме О в їжу розглядається як потенційна алергенність. Якщо новий ген вбудовують в геном організму, то кінцевим результатом є синтез у рослині нового білка, який може бути новим в раціоні. Але кожен генетично модифікований продукт, перш ніж потрапить до споживача, проходить процедуру оцінювання його алергійного потенціалу. Якщо продукт у процесі розробки виявляє алергійні властивості, то запит на комерціалізацію може бути відкликано. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році компанія розробляла кормову сою з підвищеним умістом амінокислоти метіоніну. Для цього використали ген бразильського горіха, який, як згодом виявилось, чинив алергійну дію. Алергія, викликана білком бразильського горіха в модифікованій сої, була такого самого характеру, як і алергічна реакція на звичайні бразильські горіхи. В даному випадку всьому виною був сильний алергенний білок горіха. Існує теоретична небезпека горизонтального перенесення чужих генів у геном людини. Досліди на мишах засвідчують, що фрагменти неперетравленої Д Н К будь-якої їжі можуть проникати в кров, потрапляти в печінку і навіть проникати крізь плацентарний бар'єр. Але жодного випадку вбудовання генів чужорідної Д Н К у геном потомства не спостерігалось. Існують у суспільстві погляди про негативний вплив трансгенних рослин на довкілля. Для прикладу наводять дослідження про те, що в лабораторних умовах згодовування пилку бета-кукурузи е, гусеня метелика монарха уповільнює ріст та підвищує смертність личинок. Однак глибші й ширші дослідження щодо оцінювання ризику показали, що вплив пилку Б Т кукурузи на популяцію метелика монарха в природних умовах є дуже низьким. Таким чином, можливі ризики щодо використання Г М О є в суспільстві значно перебільшеними. Вчені біохіміки, фізіологи, молекулярні біологи Національної академії наук С Ш А і ще одинадцяти наукових спільнот з різних країн світу, лауреати Нобелівських премій стверджують, що з наукового погляду не існує жодної відмінності між рослинами, отриманими з використанням генної інженерії, і рослинами, виведеними традиційними методами селекції. Отже, проблеми безпеки та застосування Г М О мають розв'язуватися на рівні індивідуального продукту за допомогою різних тестів, які підтверджують відповідність досліджуваної продукції існуючим стандартам і нормам. Краще зрозуміти тему вам допоможуть завдання на застосування знань. Нещодавно науковці вивели генетично модифікований сорт помідорів. Унаслідок високого вмісту антоціанів ці помідори мали неприродний фіолетовий колір. Такі помідори мають тривалий термін зберігання, стійкі проти сірої гнилі. Вони показали протираковий ефект в дослідженнях на мишах. А чому цей сорт є генетично модифікованим? Біологія плюс сільське господарство, золотий рис і вітамін А. Дайте відповідь на запитання. За даними ЮНІСЕФ, дефіцит вітаміну є причиною смерті від одного до двох мільйонів осіб щорічно. Яке значення вітаміну А в організмі людини? Проявіть своє ставлення, працюючи над міні-проектом «Біологія плюс практика». Порівняйте переваги та ризики використання Г М О та генетично модифікованих харчових продуктів. Висловіть власні судження про можливості використання трансгенних організмів в діяльності людини. Досягти результату в балах допоможе вам квест за ось цими різнорівневими диференційними завданнями для самоконтролю. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!